Тоді добре підпишемо.
Да, да, да.
Домовились? Так, ну,
Так, побіжимо, які там питання.
пропоную тільки ті, що термінові, остальні будемо на чергові розглядати. Е, По нашій військовій частині двісті вісімдесят тисяч вони просять, двадцять вісім іде на поточні видатки і двісті п'ятдесят дві тисячі на капітальні видатки. Ну, вони пишуть на придбання авто саме. Е, Пропозиція придбати все через головного розпорядника виконком і, відповідно, передати на наступній сесії відповідно до акта е, прийому передачі. І звернулася ця військова частина, що минулу сесію ми виділяли кошти п'ятитисячну.
Первомайськ.
Да. Е, З питанням, е, ми тоді виділяли на іншу частину, на сорокову бригаду, на головного розпорядника.
Бі... А, бригаду. Да.
Е, Вони говорять, що до кінця місяця вони мають відкрити е, рахунки вже на себе і пропонують е, виділяти кошти, перерозподілити ці кошти не на е, військову частину головного розпорядника, а безпосередньо на них, щоб вони могли самі самостійно собі необхідне закупити. Ну,
Ага.
я так думаю, що там щось трошки в них не склалося, раз вони пропонують після відкриття рахунку дати їм кошти, і вони самі закуплять.
Ага.
Десь так. По змінах до бюджету. М, Так, і пропозиція, оці зміни, що я тільки що озвучила, е, ми маємо відобразити у програмі, комплексній програмі підтримки військовослужбовців Сил територіальної оборони на цей рік. Тобто ці двісті вісімдесят тисяч на нашу частину розподіляємо і перерозподіл оцих сум. І ще, крім того, додати на е, встановлення на території меморіалів пам'яті, оцей меморіальний, що коло У-, У-, Укрпошти, е, були розрахунки на все, крім фотографій.
Угу.
Тепер уже знають вартість фотографії, пропозиція виділити також для того, щоб встигнути їх.
Сума. Яка сума?
Щас я у змінах до бюджету це скажу.
Да. Добре.
Так, щас. Це що, світло появилось чи що?
Угу.
Так. По змінам до бюджету. Є пропозиція закладів освіти. Так.
Вони мають прийняти субвенцію на оснащення осередків викладання предмету «Захист України». Це ем, Новоукраїнський ліцей «Лідер». Загальна сума з державного бюджету мільйон триста сімдесят шість тисяч чотириста шістдесят гривень. Із них поточні видатки триста вісімдесят, триста вісімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень і капітальні видатки дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот десять. І, відповідно, під цю суму ми маємо виділити співфінансування десять відсотків. Співфінансування наших десять відсотків – це сто десять тисяч шістсот п'ятдесят сім гривень на капітальні видатки і сорок дві тисячі двісті вісімдесят три гривні на поточні видатки. Ну і це ми перерозподіляємо на, за рахунок тих коштів, що були передбачені у бюджеті, і їм же ж закладам освіти на енергоносії, тому що інших коштів у нас на сьогодні немає. Відповідно, приймаємо субвенцію від Глодоської громади три тисячі на первинку і на оплату комунальних послуг і енергоносії на їхню первинку, і п'ятнадцять тисяч на медикаменти та перев'язувальні матеріали на нашу лікарню. І відповідно нас ще просить відділ культури виділити кошти. От зараз ми дійшли на виготовлення пам'ятних знаків для алеї героїв. І для облаштування це загальна сума двадцять вісім тисяч п'ятсот. І виділити десять тисяч чотириста п'ятдесят гривень на проведення власними силами косметичного ремонту стели у фоє у приміщенні Палацу культури. Ну, тобто це на придбання матеріалів будівельних, інших, да, щоб самі, самостійно все це зробити.
Краски ще
Також шляхом перерозподілу коштів, які їм були передбачені на енергоносії за рахунок доходів. Так. Ну і нашу військову частину я вам озвучила. І перерозподіл оцих двісті чотири тисячі із цієї Первомайської військової частини. У мене на позачергову все.
І сума яка? Яка там сума?
Сума чого? Загальна сума чи наша військова частина двісті вісімдесят, я ж озвучила.
Щас, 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 секунду. Так, так, двісті вісімдесят тисяч.
В цілому двадцять вісім ідуть на поточку і двісті
Ще, ще, ще в нас сума на фотографії, на, на фотографії е, на Алеї Героїв.
на Алеї Героїв тільки що також сказала двадцять вісім п'ятсот.
Да, да, да. Все, пропустив. Пропустив.
Все.
Да?
Дякую.
Все.